Можливо, ви бачили у Фейсбуці, в засобах масової інформації про те, що е, у Франківську створився благодійний фонд е, «Тепле місто». І вони почали дуже активну таку сучасну роботу е, саме в місті. Тобто е, вони почали навіть з візуального стилю самого Івано-Франківська. Вони його пробують змінити там, певним своїм чином. Е, і, в принципі, в нас, ну, по крайній мірі, в мене народилася така ідея, щоб нам не попробувати зробити це в нашому місті. Фактично, колись така, можливо, брендизація вже відбувалася у нас в Калуші. Я от їхав сюди і згадав, що от, наш попередній мер, він казав, завжди вживав одне те саме слово, там, Калуш — європейське місто. Це фактично брендизація, але вона, можливо, не була візуалізована в щось таке, ну, в якийсь значок або в якесь таке лого. І е, хотілося зараз би поговорити про, е, ну, взагалі, про що таке візуальний стиль. Е, фактично, нам, мені здається, ну, на мій погляд, е, в Калуші е, візуальний стиль, ну, тобто це не тільки логотипчик. Ну, що, що нам дасть логотипчик? Ну, у нас буде напис Калуш або щось таке стилізоване під Калуш і все. Ну, тобто це, це дрібниці, це, можливо, там десять відсотків там якогось успіху. Насправді, е, нам би було, я вважаю, нам потрібно, е, нам потрібно те, е, нам потрібно вектор розвитку, фактично тренд. Тобто не сама візуалізація, там, е, якийсь логотипчик, а цілий вектор напрямку, куди ми будемо рухатися.
Каже, мені дуже подобалося, е, Саша, коли е, ви мені розповідали про те, що ви там е, читали, досліджували урбаністику, і, по-моєму, я не пам'ятаю, правда, чи я, але одна з теорій взагалі розповідає от місто, що є обов'язковими атрибутами кожного міста. Точно не пам'ятаю автора, але пам'ятаю, що місто тоді лише місто, коли воно має свою площу, ратушу і театр. Дуже цікаве таке поєднання, але тим не менше є така думка і має право на існування. І воно, можливо, і має набагато глибший зміст, але тим не менше. Ну і е, за всіма цими показниками все-таки наше місто є містом. Бо є там, в цій теорії є там не до місто, не місто. <laughs> Але, ну, скажімо так, ратуша втрачена, але ми маємо на увазі, ну, ще не зовсім, так? Але ще маємо е, дуже велику надію, що вона все-таки буде відреставрована, але тим не менше вона є, ми знали, знаємо, як вона виглядає, і залишається на всіх емблемах у нашому місті. Але е, це те, що потрібно робити, щось в цьому напрямку, це точно, це моя така думка, і е, вона підкріплюється тим, що є кому це робити. Е, в зв'язку з тим, що я тепер тільки от могла побачити те, що, наприклад, роблять наші музейники, Це просто, я навіть не знаю, на яку премію тягне. <laughs> Просто молодці, правда. Оці, скажімо, п'ять елементів, п'ять символів, які відображають наші е, музейні заклади, ну, снять шляпу. <laughs> Просто молодці. Якщо би ми ще так... <laughs> Ну, поділіться, як, як вам така взагалі ідея прийшла?
Ми поставили мету, що ми хочемо отримати, що ми маємо, і до чого ми будемо йти надалі з цим обличчям, яке у нас тепер уже є. А, ну так, якщо брати з мінімального в глобальне, ми маємо порівняти, що у нас є на даний момент, як ми це бачимо, взагалі наше місто, в даному випадку логотип, чим у нас воно асоціюється, і перейти до того, якщо створювати загальний стиль, то з чим має цей стиль асоціюватися? Тобто, з чим у нас асоціюється Калуш на даний момент і в перспективі. Тобто, це по такій схемі ми працювали. Тобто, спочатку треба знати асоціації, а потім уже створювати щось.
З одного боку, навіщо робиться цей логотип, чи це має бути раз і назавжди просто так, чи це воно має, ну, тобто, дійсно має бути мета, так як казав Артур, і що ми хочемо змінити, який стан речей, і чи ми собі усвідомлюємо весь стан речей. Власне, урбаністика – це насправді страшно цікава наука. Єдине, що от здалось би колись провести, мабуть, якесь таке дослідження, або, е, ну, як сказати, недобре так говорити, мабуть. Але я завжди говорю, що це недобре, тому я скажу. Е, по мешканцях Калуша. Ну, калушани таки не люблять своє місто. Підіть зараз на площу Героїв, подивіться, маючи два смітники з боку лавки, вони все рівно кидають окурки масово. Я цього, я, я не можу це осягнути, я не можу це зрозуміти і, мабуть, мені не дано.
Я так дивлюся по Калушу, по Франківську, що там ще коли я навчалася років, там, неважливо, неважливо скільки, що франківчани не любили своє місто. Вони їхали до Львова, бо Львів — це був гарне місто, у Львові були кав'ярні, у Львові були заклади розважальні і так далі. Зараз, коли франківчанину якомусь скажуть, що Франківськ — це погане місто, а, наприклад, а Львів — це класне, ні. Після цього, як це все зав'язалось, після цього, як почали створюватися і гуртуватися люди навколо того, щоб змінити, ну, за мінімальні гроші, за якісь або взагалі відсутність грошей своє місто, почалося якось більше, напевно, свідомість франківчан змінюватися. Вони більше почали любити своє місто. Бо мені здається, або, або ти починаєш любити своє місто і щось робити для нього, або тоді збираєшся і виїжджаєш звідси.
Пам'ятаєте, років, напевно, десять назад у нас був такий е, теж цікавий проект «Розмалюй своє місто». Пам'ятаєте цю розмальовку, де багато, всі споруди практично нашого Калуша були намальовані Гаталевичем в чорно-білому форматі. Це були для всіх молодших класів ці розмальовки роздані, діти малювали, і потім була остання сторінка, я спеціально залишила одну чисту сторінку. Там така була преамбула, що коли у вас є вільний час, там батьки з дітьми намалюєте те, що б ви хотіли, щоб у нашому місті було, чого ще нема в нашому місті, щоб воно було і яким воно би мало бути. І коли ми робили підсумок, діти поприносили ці розмальовки, і там в основному ми так згрупували, що більшість було спортивних дитячих майданчиків. Це був той час, коли їх ще не було, коли ті, що колись були, були зруйновані, а тих, що зараз є, ще нема. Я не кажу, що це заслуга тієї розмальовки, але рано чи пізно стається все рівно все так, як має бути. І ми бачимо по місту зараз багато майданчиків дитячих, де знову ж таки завдання батьків розказати їм про те, що ті майданчики, які для них зроблені, мають бути збережені у гарному в такому ж вигляді, стилі, які для них зробили. І знову ж таки маємо ті антивандальні майданчики і все решту такого, чого вже десь руйнується. Я до того, що все одно все починається з виховання, все як закладено. Якщо ті, що народилися тут, і їм буде говоритися про те, що це ваше місто, що це твоя лавочка, що це твоя гірка, що це твоя качелька, і ти маєш це зберегти, тому що ти будеш великий, але тут твоя дитина буде кататися. І воно десь так чи інакше буде закладатися і буде берегтися, і буде любитися. Тому що те, що любиш, те не руйнуєш і те не псуєш. І я до чого хотіла сказати, що візуалізація – це велика справа. І, звичайно, що треба закладати напрям, закладати стиль і закладати як і в свідомості, так і візуально. І тоді воно одне з другим буде десь там дорівнювати до того напрямку добробуту і красивої картинки, яку всі хочемо, аби було, але для того мало що робимо.
У нас є дуже багато небайдужих людей, насправді. Я навіть дивлюсь, бо багато часу в соцмережах провожу, бо такий час, така робота. Дуже є небага-, багато небайдужих людей, які би хотіли, яким не подобається таке місто, ну, яким воно є, які починають нам надсилати фотографії, а дивіться, а там то робиться, а там то, а там ото не так, розумієте? Навіть Тетяна Криганов зараз ішла, лавочку сфотографувала, яка поломана, розумієте? Дивлюся, скільки людей мають перегляд, тобто цікавість є і до свого міста, і якщо ці люди тут живуть, значить, ну, вони тут хочуть жити, правда? Не всі ж не виїжджають, тому що немає такої можливості. Але є багато людей, ну, які хочуть тут жити, які тут подобається жити, які, в яких тут є родина, є якась своя історія, своя земля і так далі. Отак як Саша Григораш. Думаю, що він давно міг би кудись поїхати, виїхати, але він хоче тут. І він через то нас тут зібрав, бо якщо він живе тут, він хоче жити в тому місці, яке йому подобається і в якому він хоче жити. І от сьогодні Наталка говорила, площа, ратуша, театр. У нас є чудові театри.
Так, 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 так.
У нас є Любар, у нас є легенда. Правда, він вже перестав бути муніципальним.
Легенда, так, так.
Не знаю чого.
Розумієте, у нас є концертний зал, який, надіюся, буде відремонтований, який все-таки буде, можливо, служити творчим людям. Тому що цих людей є дуже багато.
Свого часу Франківськ хвалився своїми заводами, знаємо, всі ті заводи впали, місто пережило. Я насправді з Танею дуже погоджуюся, тому що я вчилася у Франківську, і я так приїжджала завжди як на покару у Франківськ, тому що ти приїжджав з чистого Калуша. Він був чистий в вісімдесяті роки, бідний, але чистий. Мається на увазі бідненька і чистенька. От, і ти, ти пірнав в то болото Франківське і думав, о Боже. Тим більше я знала на той час, як виглядав Львів, і, і собі думалося, ай... Ну, зараз маємо трохи інакшу ситуацію, і зміни ті відбулися конкретно, коли був мером Шкутяк.
Мгм.
Відбувалися ті зміни, тому що він запросив тоді, якщо пам'ятаєте, була така австрійська команда архітекторів, які там давали рекомендації по колористиці, по всьому на світі, і там дотрималися тих рекомендацій, бо ми дуже, дуже багато, там, по-моєму, з цього вікна, якщо гарно вихилитися, то буде видно оцей простір чистенького прибраного садочка, струмочок, я нічого не кажу, там дуже чисто, і все, що твориться зразу. Народ, давайте, по-моєму, простіше нам зараз вийти прибрати, може, можливо, ми цим більше привернемо увагу.
На контрасті.
О, та, на контрасті, там дуже такий контраст неприємний, але розумієте, як формується покоління, яке бачить, що це, вони сприймають це вже як не щось таке неймовірне. Та? Ну, лежить же там сміття котрий рік, всі кидають його там, ну, от і ми кидаємо, ну а що тепер? От, для них це вже не є щось недопустиме. І от коли Франківськ піднімався економічно, коли він зрозумів, що його заводи вже ніколи не запрацюють, і це було дуже велике розуміння, дуже правильне і дуже хороше, вони переключилися зараз на туризм, та, і створений цей бренд, логотип і все решта. І, і у них вже є два величезні структурні проекти під це діло, тому що, ну, тут сидять люди, які не дадуть мені збрехати, що коли в місті є гроші, то тоді вже починаєш думати, як це. Людям треба якось заробляти, так? О, Калуш зараз має, в принципі, в кон'юнктурі чудесну пропозицію, тому що калуські нафтопереробні заводи при цій ціні на нафту мали би позолотити місто, але не золотити. От, тому я думаю, що має якесь бути бачення стратегічне, що ж місто хоче робити. Воно хоче бути, воно може себе спозиціонувати як такий суперновий завод. Може. Воно може себе позиціонувати як турист... Ну, про туристичний бренд ми багато дуже говорили, коли, ну, коли просто коли чують, що в Калуші є, це помимо статусу екологічного лиха, просто чують перелік заводів про туризм. Все, дякуємо. Просто навіть ті проекти не приймали, спокійно Марійка Пасічник багато намагалася зробити в плані зеленого туризму навіть в районі, навіть на території району це вже не приймалося. От.
Ну, можливо, зараз бути працьовитим, може, вже й не модно. Я то не знаю, я то вже стара, тут є молодші, теж я вам кажу. Ну, та, ні, ну так є, тому що Львів так само втратив свою промисловість, практично втратив всю, там лаз, все на світі втратив. І почав себе позиціонувати як туристичний центр, і він на цьому заробляє гроші, окей, все. Там пішов готельний сервіс на дуже високий рівень, дуже великі вкладення. От, і це, це є нормально. Ну, кожен дійсно виживає як може, тому що ситуація є непроста. От, яким чином Калуш буде, це, це теж, мабуть, залежить, знову-таки, якщо це буде бренд для якоїсь туристичної привабливості, яка буде це, який навіть буде вектор того туризму, сказати. Ну, я, наприклад, сьогодні, хоча, хоча ми цілий рік, ну, багато дуже часу присвятили, щоб не сказати іншим словом, власне, пошуку імовірних туристичних якихось маршрутів, формуванню і, і іншим таким подібним речам. І, і я навіть, чесно, уже Михайлу Перегінцю поскидала всі ті точки і все. Я так розумію, що він ще не мав часу їх виставити. От, але, е, ну, та, це просто, мабуть, потребує е, така чудесна ініціатива. Ініціатива справді дуже потрібна і дуже чудова, як створення візуального фірмового стилю. І воно, мабуть, потребує якогось такого бачення. Е, все-таки стиль сам по собі, та, він може формувати, але це, по-моєму, трошки там від, від похідного вже, ну, тобто це зворотній якийсь хід іде. А мабуть, він ще має і на чомусь базуватися, на баченні, на відчутті свого міста. Я так само люблю своє місто, так само тут прожила ціле життя.
Ну, дивіться, е, в принципі, те, що я аналізував. Е, якщо проаналізувати, у них є група в Фейсбуці, е, ініціатива створення візуального стилю в, е, в Франківську. Ну і там фактично більша половина теж, так як ви сказали, що ні, це хрест на місто і так далі. Але і я просто так показую там своєму другу, як тобі це? І він теж скаже, боже, ну це ж хрест. Але коли ми погортали презентацію, насправді цей хрест дуже гарно обіграли. Ну, погодьтесь. Там можна з нього зробити ратушу, можна зробити там вишиванку Україну е, і, і так далі. Ну, все, що хочете, з цього хреста. Ну, тобто він такий універсальний момент, що це і вишиванка. Так, це вишиванка, акцент на вишиванці. І бачите, тут момент який, що якщо б вони спочатку вивчали громадську думку, вони б сказали, ні, ребята, що це хрест на місто, типу, ні, ні, ми таке не робимо. Тут питання просто, що вони роблять? От вони, наприклад, вже скільки існують, вже півроку, можливо, більше. І вони з цим проектом, вони, наприклад, не йдуть до влади. Чому? Ну, тому що це вже буде конфлікт суспільства. Так, якщо їх підтримує, якщо вони зможуть подати правильно бренд, їх підтримує якась там більша частина суспільства, вона буде носити ті футболочки. У них на заставках в ноутбуці буде заставка з і з хрестиком.
Це означає, що бренд почав жити.
Просто от коли ми, от, наприклад, затягуємо людей, починаємо цікавитись і е, пропонувати, от в місті ми хочемо зробити те, в місті ми хочемо зробити те. Можливо, ті люди, от є дуже багато, от ви кажете, що є в Фейсбуці дуже багато, от я теж за вікнами стежу, там такі дуже переписки активні. І от там люди кажуть, от я би пішов поприбирати, треба, щоб хтось скерував куди і коли. От люди от там при...
Об'єднати людей ідеєю.
об'єднати просто людей якоюсь ідеєю. От це, напевно, така короткострокова ціль. А вже далі буде, можливо, інші, тому що ем, люди справді цікавляться, от, я би поприбирав, але з ким ще? Там, я би там щось зробив, але з ким ще? Я би і гроші здав, от ми цікавились там в Фейсбуці, я би і гроші здав, можливо, на візуальний стиль, але треба, щоб хтось цим займався. От, от так от. Можливо, люди би вкладали час, зусилля і гроші в місто, але треба, щоб була от об'єднавча така.
Е, Я сьогодні хочу про що е, говорила пані Уляна на рахунок центру, посьолок, історичний центр старий. І все-таки є ще географічний центр у нас, який, можливо, найбільше занедбаний, його треба розвивати. Я сьогодні почула дуже гарну е, е, новину, що е, архітектори зробили пропозицію пам'ятник Небесній Сотні робити, власне, в районі пошти. І тому, ну, власне, центр, який десь і об'єднав би і історичний старий центр, і той же ж посьолок, як ми називаємо, і інші частини Калуша, і близько коло головпочтампу. Тобто міг би розвиватися і міг би бути новим лицем Калуша в новому часі. Е, якраз об'єднувати, я кажу ще раз, всі історичні віхи розвитку міста і давати щось нове. І якраз, можливо, буде розглядатися, будуть розглядатися ескізи того пам'ятника, облаштування території навколо нього. Можливо, треба тут буде долучитися і тут, можливо, зробити на якийсь такий акцент найбільший вже в реалі, який би десь перекликався із нашим новим брендом. Я би, ну, я би так бачила, тобто акцент десь туди, на географічний центр, на пам'ятник, який буде обов'язково, я так розумію, що в найближчому часі розглядатися громадське слухання і, і, і споруджуватися. Ну, така от в мене пропозиція. А взагалі я дуже вдячна молодим активним людям, які сьогодні зібрали у нас всіх.
Я думаю, що в нас усе вдасться, якщо ми залучимо і, і активних людей, і творчих людей, і студенти в нас є. Ну, нехай в нас там нема вищих навчальних закладів, але є багато людей творчих. От був колись фестиваль «Деталь» у нас чудовий проходив, у нас є поети.
Є.
Нас з Калуша от на Київ виїхали, вже мені пишуть, там Остап такий є, хочу блогером пише. Розумієте, багато є.
На Київ.
Ті, які виїхали, але які, ну, не втрачають контакт якийсь з містом.
Так, так.